З вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для козерогів на березень 2023 року. Отже, як ви будете проявлятися в соціумі, у зовнішньому колі, серед людей, в суспільстві? Який буде ваш внутрішній стан? Стосунки для тих козерогів, хто у парі у стосунках. І вирогідність знайомства для тих, хто у вільному плаванні. Фінанси для козерогів на березень і рекомендація. Отже, багато старших арканів, які говорять перш за все про те, що цей місяць доволі для вас серйозним буде, будуть певні відбуватися події, до яких вам доведеться пристосовуватись і вирішувати буквально на ходу певні якісь питання. Але, тим не менш, протягом місяця ви будете транслювати себе у світу суспільства як людина, яка доволі є нерішуча у певних якихось моментах. Ми бачимо далі, що внутрішньо ви відчуваєте себе доволі обмеженими якимись певними обставинами, які на вас впливають. Можливо, саме через цей вплив ви проявляєтесь як людина, яка довго зважує прийняття певних рішень. Як людина, яка не наважується поки що діяти, приймати певні рішення у своєму житті, здійснювати якісь дії, якісь кроки починати робити. Загалом ви як людина будете доволі раціональна протягом цього місяця, тому що якраз таки таких спонтанних якихось рішень і дій тут не передбачається. Тому мова, перш за все, йде про те, що ви будете дуже гарно зважувати всі за та проти перед прийняттям певних рішень. Так само ви будете планувати свої фінансові потоки, тобто мова не йде тут про якісь певні спонтанні покупки або там про маленькі радості для себе. Вочевидь, ви в певні проміжки свого життя, в певні періоди стикалися з наслідками якихось певних спонтанних рішень, і відтепер цей досвід вас дуже добре чогось навчив, а саме не вестися на якісь імпульсивні імпульси зсередини, да, Ви розумієте, що необхідно певним чином проявляти внутрішню силу, що потрібно усвідомлювати, що відбувається в вашому житті, доволі детально. Тобто розуміти, що всі ситуації, які складаються навколо вас, вони задля чогось, вони для чогось вам дані, вони для чогось вам потрібні. Можливо, вам необхідно змінити <clears throat> точку зору на певні ситуації або обставини. Вам не хочеться набивати шишки. Ви розумієте, що ви маєте вже доволі вагомий життєвий досвід, що ви маєте певну внутрішню силу, що ви маєте певний інтелект і багаж знань. І це все дозволяє вам виважено приймати всі рішення, не поспішати, щоб потім не боротися з наслідками з якихось спонтанних дій або рішень. Внутрішній стан обмеженості. Ви, можливо, відчуваєте всередині потребу до квантових стрибків, до певного зрушення, до зміни сценарію свого життя, але ви відчуваєте, що ви обмежені в пересуванні, що ви обмежені в діях, що ви, приміром, якщо є бажання внутрішнє там йти працювати, ви розумієте, що ви оточені певними обмеженнями. Це може бути нова країна, відсутність роботи, незнання мови або щось таке. <clears throat> Так само ви можете відчувати себе обмеженими через будь-які інші причини. Це вже є як наслідок. Для когось може стати важливим фактором певні ваші внутрішні страхи та побоювання через те, що через незрозумілість, що буде відбуватися у майбутньому. Але при цьому всьому ви у цьому стані для себе отримуєте певну вигоду. Тобто ви можете відчувати, що ви обмежені в діях у розвитку, але при цьому вам доволі комфортно знаходитись у тому місці, де ви є наразі. Так, ви можете для суспільства вигадувати певні собі якісь виправдовування щодо того, що ось я б хотів це і це зробити, але ну ось не можу, зараз такі обставини, зараз така склалася ситуація, що зараз немає змоги щось поміняти. <clears throat> Це така собі доволі зручна позиція, коли ми прив'язуємо себе підсвідомо або несвідомо до якихось обмежень, до якихось обставин, для того, щоб мати більше часу, можливо, десь себе пожаліти, можливо, десь викликати жалість, а можливо, у вас є якась ще другорядна вигода у цьому становищі, але при цьому, якщо мова йде про ваші внутрішні страхи, то ось зараз саме період такий наступає, що вам дається змога розібратися з цими страхами, а вже чи ви нею скористаєтесь цим шансом, чи не скористаєтесь, це залежить суто від вас, від ваших внутрішніх характеристик, від ваших якостей. А чи ви волієте надалі залишатися у якості залежної від обставин особи, чи ви вже готові, можете, відчуваєте в собі потенціал розірвати цю залежність і вже у зовсім іншій якості продовжувати своє життя. Тому що якщо ви свідомо будете застрягати в такій позиції, то поки що у вас є шанс самостійно вийти з цієї позиції. Але якщо ви ним знехтуєте, то мова вже буде йти про те, що вас вже життя буде виштовхувати з цієї зони комфорту, де вам все ясно, тепло і зрозуміло, але при цьому ви розумієте або здогадуєтесь про те, що неможливо довго сидіти в цій позиції, в цьому теплому болоті, де немає розвитку, бо немає ніяких дій. Далі, стосунки для тих, хто у парі. Тут якийсь певний рух, певний, прямо скажем, стрибок, який змінює, так докорінно траєкторію розвитку ваших стосунків. Тут або хтось приїжджає, або хтось від'їжджає, хтось переїжджає. У когось у ваших стосунках, скоріш за все, у вас щось докорінно змінюється у вашому житті. Чи то у вас відбувається набуття контролю у вашому житті, тобто ви здобуваєте контроль певний і стаєте, наче для своїх партнерів зовсім інакше виглядати. Або ви розумієте, що ваш партнер зробив і здійснив якийсь квантовий скачок, і ви вже трошки відстали, адже у відносинах дуже важливо, аби партнери розвивалися, не стояли на місці, тому що коли один партнер розвивається, інший стоїть на місці, то першому партнеру вже стає нецікаво з цією людиною. Але дуже важливо ще при цьому розвиватися паралельно, тобто не Не прагнути займатися однією справою або конкурувати один з одним в одній галузі розвитку, а розвиватися, але йдучи паралельно, маючи свої власні інтереси, не живучи інтересами і розвитком свого партнера, а займаючись собою особисто. Тут мова може йти про те, що жінка у стосунках здобула певну самодостатність і самоідентифікацію, самовизначеність. Можливо, жінка у цих стосунках має більше статки, аніж чоловік. І, знову ж таки, якщо чоловік при цьому залишився у якості, у позиції, яка трохи відстає від жінки, то тоді тут починаються певні вопросики, певні моменти, які вже хочеться. Просто жінка тут настільки сильна в цих стосунках, що вона може просто зробити все. І тоді в неї залишається питання, навіщо мені тоді чоловік, для чого, що я буду тепер з ним робити, і, ну, чим він мене може підтримати. Ну, тобто тут ще починає страждати самооцінка чоловіка в цьому форматі. Особливо, якщо жінка підтягує фінансово чоловіка, тоді енергія йде фінансова. Така історія. Когось чекає прорив, але він пов'язаний буде з певними складнощами, які треба буде вам вже долати. Далі стосунки для тих, хто не у парі. Тут може бути знайомство з перспективою створення сім'ї. Хтось може отримувати насолоду від спілкування зі своєю родиною, в якій ви виросли. Ви можете проводити час з вашими дітьми від цього, підзаряджатися, відновлювати свою енергію, або ви можете воз'єднатися знову ж таки з родиною, з вашими батьками або з вашими дітьми, і від цього отримувати дуже велику таку значущу радість, підкріплену вашим родом.
Ну, тут загалом може бути знайомство у козирогів з такою дуже енергетично сильною жінкою, а настільки, знову ж таки, сильною, самодостатньою, може навіть і кар'єристкою, що вам буде трошки лячно до неї підступитися. Ви будете розуміти, що треба вкладатися дуже сильно у ці стосунки, а у вас наразі немає певних ресурсів. Причому це можуть бути як матеріальні ресурси, так і духовні. І ви можете бачити, що це дуже потенціальне таке потенційне знайомство, яке може привести в перспективі до дуже хорошого такого союзу, але ви достатньо будете нерішучими в цьому випадку. Ну, тобто, про щось думати, про щось зважати, але при цьому... Опачки. <laughs> Але при цьому не розуміти, на якій козі під'їхати до цієї пані. Фінанси для козирогів у березні. Тут мова йде про те, що тут може бути перспектива отримання або навпаки втрати фінансів через певні контролюючі органи. Це може бути податкові, це може бути поліція, це може бути суди. Можете ви розпочинати судову справу щодо відшкодування певних фінансів, або ви зрозумієте, отримаєте певне повідомлення, що проти вас відкривається якась справа, і будете розуміти наслідки цього позову. Але це не стосується абсолютно всіх козирогів. Деяких з козирогів тут така історія, що якщо ви маєте певну фінансову або юридичну відповідальність на роботі, то тут будьте уважними, тому що можуть бути на роботі певні перевірки, або вас може дуже сильно контролювати керівництво, тобто ви маєте бути так насторожі, на чеку, щоб не втрапити в якусь негарну історію. Фінанси козироги. Загалом фінанси є, але треба знову ж таки бути дуже обачними і уважними, не зариватися. У когось це може бути загалом повідомлення про спадщину, що хтось вам залишив якесь майно, але допоки ви зреалізуєте це право на це майно, це може бути тривалий якийсь процес. Або якщо це судові справи, то це також все буде доволі повільно рухатися. От така історія. Ну, потенціал тут, звичайно, є.
І рекомендація для вас, козероги. Рекомендація така, що вам необхідно, по-перше, не боятися брати на себе відповідальність. Знову ж таки, якщо ми повертаємося до перших двох позицій, то тут ви обираєте позицію, коли ви не дієте, і тому ви не помиляєтесь. Тобто я нічого не роблю, з мене взятки гладкі, все. Але вам потрібно не боятися брати на себе відповідальність, вам потрібно не боятися відстоювати дуже конкретно свою думку, або ж вам рекомендується звернути увагу на якусь доволі монументальну постать, особу, чоловіка у вашому житті. Це може бути ваш начальник, це може бути ваш батько, це може бути людина, авторитетної думці якої ви довіряєте беззаперечно. Тобто ви розумієте, що ця людина вам фігні не скаже. І тому ви можете звертатись до неї по пораду, щось питати, консультуватися і так далі. Але вам рекомендується звернути увагу на цю людину, але це не означає, що ви маєте беззаперечно слідувати словам цієї людини. Особливо, якщо ваша думка з думкою цієї людини розбігається. Опс. І перш за все, вам необхідно позбуватися ілюзій, вам необхідно позбуватися оцієї позиції стагнації, коли ви на щось чекаєте. А коли ви, умовно кажучи, чекаєте якогось поштовху в спину, аби почати діяти. Вам потрібно позбавитися ілюзій і доволі тверезо дивитися загалом на життя і на те, що відбувається навколо вас. Такі справи для вас, козероги. Я бажаю вам всього найкращого і класного березня. Буду вдячна за лайки та коментарі. Всім пока!